Робота у нас.
Що вас змусило так працювати?
Ну, роботи нема. А кушать надо, діти ж не знають, надо. Надо одеваться, надо. Что, с огород ничего не возьмешь там, поку, а так надо деньги. Діти школу учат. Заробляємо ми, сколько Бог дає.
А скільки виходить от за день, наприклад, заробіток приблизно?
Ну, если так люди дают, я рублю сто.
Гривень сто, да, виходить.
Да.
І дають іще й якісь наїдки, продукти, да, зносять.
Не, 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 так хтось пирож, пирожок там чи що, чи булочку таке, чи булку хліба.
Бо я дивлюсь, булочку поклали.
А так,
А ви з Черкас самі, да?
Нет.
з Кіровоград.
А ви з Кіровограда, да?
Кировоград.
То вас занесло на Черкащину, да? А там теж працювали так на вулиці?
Тоже так працюю.
А чому переїхали? Конкуренти?
Да. <laughs> Там уже знают люди.
Як? Ми і у Київ ми їдемо, і в Полтаву, і де хочеш. По всій, де на, як время є, ми так, на заработки, наша заработка.
А де ви оце живете весь цей час, поки тут граєте?
Сейчас. Я ще вчора приїхала тільки на вокзал.
А, тільки приїхали, да? Поки що на вокзалі, да? Бо тут до вас також грали, тут на цьому місці постійно хтось грає, от вас не виганяють за те, що ви конкуренцію?
Не, не, не. Если есть конкуренты, э, мы идем на другое место, м, сидеть на то место. Чи якось так. Ми, да, щоб він заработав, і ми.
Чтобы не мешать друг другу.
Бо он жінка також співає, не підходила вона до вас.
Не, не, вона теж заробляє, теж співає так і так, люди і знають. Ми, да, ми ж не кожен день тут.
Ви чоловік і дружина?
Так, ну,
Який у вас репертуар, що ви граєте?
е, ти чуєш, що я тут?
Українські, да, і...
Да, і український, і русский, і разний. Разний, молдавський, циганський, <laughs> який хочеш. Ем, не, не, не можу.
А ви тільки граєте, да, ви не співаєте?
Так. Так.
Як надовго тут?
Да.
Может, сегодня, завтра уже поедем.
Да. За, да. Завтра уже вечером.
Ви теж тут заробляєте?
Да.
О, ми чули, що ви співаєте.
Да.
Як давно? Ну, довго тут уже ви співаєте?
Да.
Скільки років?
Я вже не знаю, скільки років.
Гарні заробітки у нас. Черкащани щедрі чи ні?
Ті.
Ні. Ну, скільки десь в день виходить?
Ну, рублів двадцять-тридцять.
Да. А що, що змусило вас так працювати?
Ну, просто що малу пенсію заробляю, чоловік інвалід.
А хто ви за, ос- ну, за професією взагалі?
Ну, я, я проста робі- робітниця, убирала.
У вас своє житло, да, я так розумію?
Да, квартира є у мене.
А,
Се- Сестрина квартира, ми доглянули її. Вона померла, доглянули.
а що співаєте? Українські?
Українські і російські. <laughs>
Всі підряд.